Так, я ще раз показав. Красота, тишина. Так, слухаємо далі, що відбувається. Зараз багато помислів, багато часу зустрічаюся з людьми, які розказують. Ти, Михайло Гаврилюк, ти козак не справжній. Я кажу, чому? Бо ти не став депутатом, в тебе зразу появилася квартира в Чернівцях, квартира появилася в Києві. От. От тепер мені, я такий радий, що ви тут, і ви це все пустите по телеканалах, що ми заспокоїли наш український народ, що квартира, яка знаходиться у мене у Чернівцях, я її ще взяв до Майдану, ще її взяв до революції, вона ще до сих пір у мене знаходиться в кредиті. Це раз. По-друге, про те, що зараз говорять, що Михайло Гаврилюк купив у Києві квартиру, це є теж неправда. В тій квартирі, в якій ми зараз живемо, ми її винаймаємо. От. Однокімнатна квартира, ну, поки ми своїх коштів немає, щоб ми могли мати своє житло. Но ми стараємося, ми працюємо на рахунок того. Хто його знає, може з часом щось і буде. Ну, в даний момент поки ми винаймаємо квартиру.
Михайло, ви кажете, от.